В ефірі програма "Моя земля, моя власність". У студії Віолетта Карлащук вітаю вас. У новий рік з новим податковим кодексом. Він набув чинності з 1 січня 2011 року. Саме за ним нараховуються податки власникам земельних ділянок. Про те, як підрахувати свій земельний податок, хто звільняється від його сплати, у програмі "Моя земля, моя власність".
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Якщо ви фізична особа, податок на належну вам землю нараховує податкова інспекція. Юридичні особи обчислюють його самостійно. В обох випадках варто знати, як нараховується податок на землю, принаймні для того, щоб перевірити, чи правильно вам його нарахували податківці. Відправною точкою для розрахунку податку на землю є нормативна грошова оцінка землі. Інформацію про неї можна отримати у територіальних органах земельних ресурсів. Нормативна грошова оцінка залежить від місця розташування ділянки, якості ґрунтів, доходу, який можна отримати від використання землі, та інших факторів, що впливають на її цінність. Пояснює виконувач обов'язків директора департаменту ринку і оцінки земель Держкомзему Сергій Салієнко.
Застосовуються локальні коефіцієнти, це вже сама земельна ділянка, як вона розташована в межах зони, ближче до дороги, далі до дороги. І ще такий коефіцієнт функціонального призначення. Наприклад, так називаємо комерційне використання обраховується за ставкою 2,5, на період будівництва йде коефіцієнт 0,5.
Ставка податку на земельні ділянки встановлюється у відсотках від нормативної грошової оцінки. Скільки відсотків маєте сплатити ви, залежить від того, яке цільове призначення вашої ділянки та де саме вона розташована, у межах населеного пункту чи поза ним. Як розрахувати податок для земель сільськогосподарського призначення, пояснює заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області Іван Ріжок.
По землях, по яких є нормативна грошова оцінка, для ріллі сіножаті встановлена ставка 0,1 до вартості, по інших землях, зокрема до багаторічних насаджень, 0,3. Для земель, які розташовані в межах населених пунктів і по яких проведено нормативну грошову оцінку, встановлюється ставка в розмірі 1% від їх нормативно-грошової оцінки.
Моя земля, моя власність.
Переважна більшість земель в Україні мають нормативну грошову оцінку, однак є й такі землі, оцінку яких не проведено. У такому випадку вартість земель за межами населених пунктів визначається на підставі середньостатистичної вартості землі в районі та області, параметрів ділянки та її призначення, пояснює виконувач обов'язків директора департаменту ринку і оцінки земель Держкомзему Сергій Салієнко.
Для податкової ми отримуємо витяг, там вже включена базова вартість, яку вирахували оцінювачі, там є локальні коефіцієнти, зональні коефіцієнти, площа земельної ділянки як підстава для плати за землю.
Інакше розраховується податок на землі, нормативну грошову оцінку яких не проведено у населених пунктах, говорить заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області Іван Ріжок.
Що стосується земель, які знаходяться в межах населених пунктів, но по яких не проведена нормативно-грошова оцінка, тут береться ставки за один квадратний метр, враховуючи кількість чоловік в тому чи іншому населеному пункті. А якщо взяти населені пункти до 3000 чоловік, це в основному наші села. Встановлена ставка 24 копійки за один квадратний метр.
Щодо ділянок несільськогосподарських угідь, які знаходяться за межами населених пунктів і не мають нормативно-грошової оцінки, ставка податку складає 5% від нормативної грошової оцінки гектара ріллі по області. Це ж стосується і ділянок під садовими або дачними будинками, продовжує Іван Ріжок.
1 травня кожного року починається кампанія по нарахуванню земельного податку. Ми отримуємо інформацію про власників землі, про розміри земельних ділянок від Держкомзему, від місцевих органів влади про відповідні наділи і проводимо нарахування. Нарахування земельного податку закінчується на 1 липня і платникам, фізичним особам, вручається повідомлення на сплату. Сума податку розбивається по термінах 15 серпня і 15 листопада. Тобто в ці терміни платник податків повинен заплатити податок. В повідомленні рішення вказується, коли цей податок повинен бути сплачений.
За законом податок треба сплатити протягом 60 днів з дня отримання податкового повідомлення, однак є 5 категорій громадян, які від нього звільнені. Від сплати податку звільняються пенсіонери за віком, ветерани війни, інваліди першої і другої групи, громадяни, які виховують трьох і більше неповнолітніх дітей, постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Роз'яснює виконувач обов'язків директора департаменту ринку і оцінки земель Держкомзему Сергій Салієнко.
Для того, щоб отримати пільги, треба всі документи, які у вас є на землю, це правовстановлюючі документи, звертатися треба в територіальні органи земельних ресурсів. Це в селах районні відділи земельних ресурсів.
В містах міські відділи земельних ресурсів.
Окрім того, на сьогодні від земельного податку звільнені платники єдиного податку, але тільки в разі, якщо ділянки використовуються для комерційного призначення. Це тимчасове положення, воно діятиме до внесення змін до розділу 14 Податкового кодексу. Отже, платниками податку є власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі. Виняток становлять 5 пільгових категорій. Об'єктом оподаткування є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні. Ставка податку залежить від цільового використання та місця розташування ділянки. Розмір податку залежить від нормативної грошової оцінки землі. Для громадян розрахунок земельного податку проводять органи Державної податкової служби. До 1 липня поточного року платникам надсилають податкове повідомлення. Земельний податок потрібно сплатити протягом 60 днів від дня отримання цього повідомлення. Юридичні особи самостійно обчислюють суму податку станом на 1 січня поточного року і до 1 лютого подають податкову декларацію до Державної податкової служби за місцезнаходженням земельної ділянки. В декларації річна сума податку розбивається рівними частками за місяцями. Подання такої декларації звільняє від обов'язку подання щомісячних декларацій.
Моя земля – моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Зверніть увагу на зміни в оподаткуванні доходу, отриманого від продажу земель та будинків, розташованих на них у зв'язку з прийняттям Податкового кодексу. Отже, якщо ви вирішили продати земельну ділянку або будинок з ділянкою, отриманий вами дохід не оподатковується, якщо ви володієте цим майном більше 3 років. Здійснюєте продаж не частіше одного разу на рік. Розмір земельної ділянки не перевищує норм безплатної передачі, визначених статтею 121 Земельного кодексу. Тобто, якщо ви продаєте земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства не більше 2 гектарів, для ведення садівництва не більше 12 соток, для індивідуального дачного будівництва не більше 10 соток, для будівництва індивідуальних гаражів не більше 1 сотки. Для будівництва і обслуговування жилого будинку ця норма у селах становить 25 соток, у селищах 15, а в містах 10 соток. При продажі більш як одного об'єкту нерухомості протягом звітного року дохід оподатковується за ставкою 5%.
Моя земля – моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму "Моя земля, моя власність". Програму створено в рамках спільного проекту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку "Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру". Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7.20. Телеверсію програми "Моя земля, моя власність" дивіться щонеділі о 8.40 на телеканалі "Ера". На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.